Ця країна має багато скандальних шлюбів, короля, що найдовше править у Європі, та цікаву історію. Ви на каналі Все про Royal, мене звати Карина, і сьогодні ми поговоримо про королівську родину в Швеції. Шведська монархія має тисячолітню історію. Історикам достеменно невідомо, хто були перші монархи Швеції, навіть після дуже ретельного вивчення історії країни, але відомо, що у Швеції було більше сімдесяти правителів. І однак, хоча немає сталої думки, але ж все-таки королівський суд Швеції вважає, що першим королем був Ерік Переможець. Шведи традиційно обирали короля зі сприятливої династії на церемоніальному камені з мури. Народ мав право як обирати короля, так потім його і позбавляти влади. Але, на жаль, церемоніальні камені були знищені близько тисяча п'ятсот п'ятнадцятого року. І незадовго після цього Швеція таки стала спадковою монархією, тобто діти короля могли ставати королями і тільки королями, тому що дівчата не могли ставати монархами. Сучасна ж династія – це династія Бернадотів. Якщо вам здається, що тут ви чуєте щось французьке, то вам не здається. Вона була створена у вересні тисяча вісімсот десятого року, коли Рейхстаг, тобто парламент їхній, був скликаний для того, щоб обрати спадкоємця престолу. І так він обрав французького маршала та принца Понтекорва Жана Батіста Жюля Бернадота. Це сталося тому, що у короля Карла тринадцятого не було законних спадкоємців, а попередній наслідний принц, якого було обрано в січні того ж року, Карл Август, раптово помер від інсульту під час військових навчань. А саме тому ми тепер можемо побачити дуже багато французьких коштовностей у цій родині, а також весільна тіара королеви та кронпринцеси, вона також з Франції. Це тіара Камео, вона є частиною грандіозного набору коштовностей, замовлених Наполеоном Бонапартом для своєї першої дружини Жозефіни в останні роки їх шлюбу. І набір був успадкований нащадками Жозефіни, і він приїхав до Швеції з її онукою, принцесою Жозефіною Лейхтенберзькою. Через роки вона була подарована матері нинішнього короля Карла Густава, принцесі Сібілі. Вона наказала своїм донькам, щоб вони одружувались саме в цій тіарі, тобто зробила її якби весільною тіарою. І коли успадкував її її син Карл Густав, то його дружина також була не проти продовжити цю традицію та одягнути її на своє весілля. А поки ми переходимо до сучасності, то я нагадаю вам зробити підписку, поставити лайк та написати ваш коментар, тому що це дуже допомагає каналу. А також запрошую у телеграм-канал, де вже збирається неймовірна спільнота тих, хто захоплюється королівськими родинами світу. Що ж, тепер поговоримо про короля Карла Густава та всю його родину. Карл Густав Фольке Хупертус, саме таке його повне ім'я, народився тридцятого квітня тисяча дев'ятсот сорок шостого року.
в родині принца Густава Адольфа та його дружини принцеси Сібели Саксен-Кобург-Готської. Якщо вам здається, що це дуже знайоме прізвище, то вам не здається. Саме так королівська родина Швеції пов'язана з королівською родиною Великобританії, тому що дідом принцеси був принц Леопольд, четвертий син королеви Вікторії. Але, на жаль, в цій родині сталася трагедія, тому що батько Карла, він загинув у авіакатастрофі, і так Карл Густав став спадкоємцем після свого діда. На момент смерті хлопчику було всього дев'ять місяців, навіть дідусь ще не став королем, а тільки був спадкоємцем, а лише через декілька років він став королем Густавом шостим Адольфом. І сам Карл Густав став його спадкоємцем. Враховуючи те, що тоді в Швеції монархами могли ставати лише хлопчики, то батьки Карла Густава активно займалися народженням спадкоємця. Саме тому у нього є ще чотири старші сестри – Маргаретта, Бригіта, Дезіре та Крістіна. Можливо, ви навіть про них не чули і не знали, що у короля є сестри, тому що вони дуже рідко з'являються, тому що вони не виконують королівські обов'язки, тому що троє з них перестали бути їх королівськими високостями. Це сталося через те, що вони одружилися не з рівними собі. Також кажуть, що і дідусь не підтримував їхні шлюби через те, що одружилися з такими нерівними чоловіками. Їх дітей немає в списку престолонаслідування, і так само вони не є членами королівської родини. Лише Бригіта уклала династичний шлюб з німецьким принцем Йоганном Георгом Гогенцоллерном. Але все-таки в житті цих дівчат були такі досить цікаві моменти. Наприклад, Маргаретта на початку тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року, перебуваючи у Великій Британії, зустріла піаніста Роберта Дугласа Г'юма, і між ними зав'язався роман, і навіть хотіли голосити про заручини, але під тиском королівської родини вони так і не відбулися. І цікаво, що Робін потім мав роман з англійською принцесою Маргарет, сестрою королеви Єлизавети, тому і така спорідненість є у цих родин. В той же час цікава історія була і у Крістіни. В подарунок на весілля вона отримала діамантову тіару королеви Софії, але у дві тисячі тринадцятому році тіару та інші коштовності вкрав друг її чоловіка. Пізніше він їх взагалі викинув у річку, а решту продав і, на жаль, ні тіари, ні інші коштовності не знайшлися. Сам Карл Густав мав чудову освіту, звісно, він проходив військове навчання як майбутній монарх. Також він займався за спеціальною освітньою програмою в університеті. Вона включала різні дисципліни, такі як історія, соціологія, політичні науки, тобто все, що потрібно майбутньому монарху. Потім він вступив до Стокгольмського університету, а пізніше для того, щоб кронпринц отримав професійну освіту, яка допоможе йому правити країну, було створена спеціальна система, де він би познайомився з парламентом, з різними організаціями, як вони працюють. Тобто декілька років він ще навчався, можна сказати, тому, як взагалі побудована Швеція, як там все працює. Ну а свій міжнародний досвід він здобував постійний представник Швеції в ООН, та він також бував в шведському посольстві і торговій палаті в Лондоні. Але недовго тривало його життя кронпринца, тому що в двадцять сім років він став наймолодшим з династії Бернадотів, хто став королем Швеції. Так, у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році помер його дідусь, і він став королем. На жаль, всього за рік до цього також померла і його мама. І що цікаво, з цього періоду першою леді була саме принцеса Крістіна, яка виконувала цю роль після їх матері. Якщо ж ви думаєте, що ось він став королем, має повну силу, може багато чого робити, то насправді сталося так, що буквально через декілька місяців після того, як він став королем, набула чинності нова конституція Швеції, яка дуже сильно обмежила короля. Тепер він не міг призначати ні, ні прем'єр-міністра, ні уряд, він не був головнокомандуючим шведської армії, і він, по суті, залишився лише лицем Швеції, і його повноваження стали чисто церемоніальними. І незадовго до виру оцих всіх подій Карл Густав познайомився зі своєю майбутньою дружиною, з майбутньою королевою Сільвією у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році під час літніх Олімпійських ігор. Вона є донькою німецького підприємця Вальтера Зоммерлата, і її мама була бразилійкою. Сильвія багато років жила в бразильському місті Сан-Паулу, де її батько був представником шведської фірми. Після того, як сім'я повернулася з Бразилії до Німеччини, то дівчина вступила на навчання до Мюнхенського університету, де навчалася на перекладача. І саме як перекладач вона прийшла на Олімпійські ігри, де вона і познайомилася зі своїм майбутнім чоловіком. Як пізніше вони розповідали, то це був буквально клац. Тобто моментальна закоханість. І вони насправді досить довгий час зустрічалися, тому що їх заручини відбулися дванадцятого березня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року, а дев'ятнадцятого червня того ж року відбулось і весілля. Це, до речі, було перше весілля правлячого монарха Швеції з тисяча сімсот дев'яносто сьомого року. І приблизно через сорок п'ять хвилин після початку церемонії, коли вже був офіційно підтверджений шлюб, Сільвія Зоммерлат одразу ж стала королевою Швеції. У Швеції немає коронації, тому після цього не було якоїсь ще додаткової урочистої події, а ось так буквально через сорок п'ять хвилин Вона стала королевою. Також не можна не згадати про те, що на їх весіллі виступав гурт Абба, і вони заспівали дуже популярну зараз пісню Dancing Queen, але тоді вона була невідома і її не присвячували Сільвії, але після саме цього весілля вона асоціюється саме з королевою Швеції. Не можна сказати, що в їх шлюбі не було проблем, тому що їх дійсно створював Карл Густав. Тоді дуже часто писали, що в нього було багато коханок, навіть одна була така найбільш підтверджена, це дівчина з гурту Army of Lovers. Вона була постійно його коханкою, і навіть дружина про це знала. Про це писали в газетах, усюди по телебаченню про це знали і навіть вже закликали короля, щоб він відповів за свої дії. Навіть йому казали, що ну вже зречися ти та живи як ти хочеш. А, але він сказав, що йому влада надана Богом, і тільки Бог вирішить, коли забрати цю владу. І так ми, до речі, розуміємо його ставлення до зречень, тому що після зречення королеви Маргарети дуже багато питань, чи зречеться її брат двоюрідний, тобто Карл Густав. Дуже багато питань щодо цього, але насправді по усім твердженням, що він казав особисто, то він не збирається зрікатися. І так, насправді першим мало вийти відео про Данію, але через деякі технічні моменти не вдалося викласти його раніше, але якщо ви ще не дивилися з цієї серії відео, відео про Іспанію, то закликаю вас після перегляду цього відео також подивитися і його. У короля та королеви народилися троє дітей: кронпринцеса Вікторія, принц Карл Філіп та принцеса Мадлен. І Швеція стала першою країною, що прийняла принцип абсолютного первородства, тобто хто народився перший, той і майбутній монарх. Але що цікаво, то цей закон був прийнятий вже після народження другої дитини принца Карл Філіпа, і зазвичай закони не мають зворотної дії, тобто вони не діють на те, що було раніше. Тобто, по ідеї, вже з наступного покоління мав би діяти цей принцип. Але вони вирішили, що там він не так давно і народився, тому все-таки Вікторія, як старша, вона буде кронпринцесою. Дітям від батька передалася дислексія, також у принцеси Вікторії є хвороба, що вона не може розпізнавати обличчя, а для публічної особи це, мені здається, взагалі дуже тяжко. Також дислексія їх поєднує із королівською родиною Британії, тому що разом з принцесою Беатріс, у якої також ця хвороба, вони часто зустрічаються, влаштовують різні події для того, щоб допомогти людям також з цією хворобою. Що Вікторія, що Карл Філіп, а також Мадлен, мені здається, що вони постійно навчаються, вони і аспіранти, також у них багато дипломів з різних дисциплін. Так, Вікторія більше навчається як дипломат, як майбутній монарх, Принц Карл Філіп, він спочатку займався дизайном, а потім він почав вивчати сільськогосподарські науки. Ну, а Мадлен, вона займалася мистецтвом, також вивчала історію родини, також вивчала сімейні замки, а зараз вона поринула в дитячу психологію. Ну і почнемо ми з найстаршої дитини, звісно, з кронпринцеси Вікторії. Як вже розповідала, то вона багато навчалась, звісно, проходила так само, як і батько, військову підготовку. Вона також славиться тим, що вона дуже довгий час ходить з одною тою ж самою зачіскою, тому що вона вважає, що різні зачіски, вони відволікають нашу увагу від того, що вона дійсно робить, і замість того, щоб обговорювати, куди вона прийшла, що ж там за проект, про що вони говорять, то люди найчастіше обговорюють зачіски, сукні і так далі. Тому вона от вирішила притримуватись того, що вона постійно виходить з одною тою самою зачіскою. Амурні справи в неї також проходили досить цікаво. В неї в житті було два Даніелі. Першим вона була знайома ще зі школи, в них досить довгий час був роман, він навіть за нею переїхав в США, коли вона туди переїхала. Але він також переїхав не просто за нею за великим коханням, а тому що він хотів створити свою кар'єру в кінематографі. Цей роман тривав декілька років, батьки його не сильно схвалювали, і він завершився дуже болісним розривом для Вікторії у дві тисячі першому році. А потім через рік преса повідомила, що в неї роман з її персональним тренером Даніелом Веслінгом. І тут можна було одразу зрозуміти, що це її доля, почувши, коли він народився. А народився він п'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року, саме в той день, коли батько кронпринцеси Вікторії був проголошений королем. Це, звісно, жарти, але Вікторія в нього закохалася. Це, звісно, не був клац, як у її батьків, але вона з часом зрозуміла, наскільки це добре, відкрита, чесна людина і наскільки їй з ним добре. Одразу після школи Даніель пішов працювати у будинок для людей похилого віку. Після служби в армії він працював у школі для дітей з особливими потребами. А після цього він вже став фітнес-тренером. На тренуваннях він якраз і познайомився зі своєю майбутньою дружиною, і також допоміг їй пережити розбите серце, яке привело її навіть до анорексії. Хоч король та королева не одразу схвалили ці стосунки, Сільвія взагалі вважала, що це ненадовго, це не серйозні стосунки, але вони впевнено йшли до своєї мети. Даніель навіть роками вивчав етикет та усі правила для того, щоб гідно підтримувати свою дружину. Навіть в декрет йшов саме він для того, щоб Вікторія могла продовжити свою громадську діяльність. Але незадовго до одруження він потрапив до лікарні, тому що у нього почались проблеми з нирками, йому потрібна була термінова операція, навіть потрібен був донор.
Вже багато таблоїдів почали писати: о боже, о боже, якщо там якась спадкова хвороба, вона передасться спадкоємцям, але він переніс операцію добре та як огурчик прийшов на весілля, яке відбулося дев'ятнадцятого червня дві тисячі десятого року, саме на тридцять четверту річницю одруження батьків принцеси. І що цікаво, це стало щасливою традицією не лише для Вікторії, а також для її молодшої сестри Мадлен, тому що вона дуже довгий час перебувала в стосунках, вони вже хотіли заручитися, але за королівським протоколом вона не могла цього зробити, поки цього не зробить її старша сестра. У цьому шлюбі народилося двоє дітей, майбутня королева Естель та принц Оскар. І можна зрозуміти, що в Швеції колись почнеться епоха королев, тому що буде королева Вікторія, а потім буде королевою Естель. Далі ми перейдемо до наступної дитини, це принца Карла Філіпа, який на деякий, буквально маленький час був спадкоємцем престолу, був майбутнім королем. Довгий час усі дівчата бажали стати його дружиною, але його дружиною стала Софія Гелквіст. Вся історія розпочалася вночі дві тисячі дев'ятого року, коли принц Карл Філіп зустрівся з Софією в одному з нічних клубів шведського курорту Бастад. Усі подробиці ми, звісно, не знаємо, але саме тоді розгорілася їх бурхливий роман. Софія з дитинства захоплювалася танцями та грою на фортепіано. Після закінчення навчання вона приїхала до Стокгольму, де влаштувалася на роботу офіціанткою, також вона була ще й моделлю. У двадцять років вона знімалася топлес з удавом для чоловічого журналу, а через рік вона стала учасницею шведського реаліті-шоу «Готель Парадіс», в якому ледь одягнені молоді чоловіки та жінки змагалися за право залишитися жити на райському курорті. Пізніше ж вона переїхала до Америки, там відкрила вона свій йога-центр та випустила колекцію одягу для занять йогою. Як ми розуміємо, вже з цим переїздом вона пережила, можна сказати, свою бурхливу молодість і зайшла в більш такий помірний період свого життя. Також у дві тисячі десятому році вона стала співзасновницею благодійної організації Project Playground, що допомагає дітям-інвалідам у Південній Африці. Що цікаво, до знайомства з Софією у Карла Філіпа були дуже довгі відносини, які тривали десять років, сім з котрих він зі своєю дівчиною Емою Перланд жили разом. А вона, до речі, була близькою подругою його сестри принцеси Мадлен. І багато хто впевнений в тому, що саме після знайомства з Софією він зрозумів, що вони з Емою не пара. Спочатку вибір принца був прийнятий неоднозначно не лише через те, що це простолюдинка, а й зважаючи на її життєвий досвід, але він настояв на тому, що або з нею, або ніяк, що це вибір його життя, і він хоче бути саме з нею. Тому весільна церемонія відбулася тринадцятого червня дві тисячі п'ятнадцятого року, і у шлюбі у цієї пари народилося троє дітей: принц Олександр, Габріель та Юліан. Якщо ви хочете дізнатися дуже приємну новину про цю пару, то також переглядайте ось це відео. Ну і перейдемо до третьої доньки. Хоча ж Мадлен, як я розповідала трошки раніше, отримала нарешті дозвіл поєднати своє життя з Йонасом Бергстремом. Вони навіть заручилися у дві тисячі дев'ятому році, але трохи ніж через півроку, у серпні дві тисячі дев'ятого року, вони розірвали заручини. Пізніше вона вийшла заміж за мецената з Нью-Йорка Крістофера О'Ніла. Їхнє весілля відбулося восьмого червня дві тисячі тринадцятого року у Стокгольмі. Ця ж пара після весілля продовжила жити у Нью-Йорку, де принцеса Мадлен працювала у Всесвітньому фонді дитинства. Це благодійна організація, яка створена у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році за участі королеви Сільвії, тобто за участі її матері. І фонд займається покращенням умов життя дітей у всьому світі, а особливо в не дуже безпечних районах. І тепер ми, до речі, розуміємо, для чого вона почала вивчати дитячу психологію і наскільки серйозно вона відноситься до цієї справи. Важливий момент у житті родини Карла Філіпа та принцеси Мадлен настав у дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли Карл Густав оголосив у жовтні, що їх діти більше не є членами королівського дому, вони вже не можуть використовувати приставку їх королівська високість, вони не отримуватимуть різні грошові надходження від країни та не виконуватимуть королівські обов'язки. Чимось схожа ситуація була в Данії, але в наступному відео ми про це більш детально поговоримо, як це все-таки відбулося. Тут це був більш такий лайтовий момент, що просто прибирається їх королівська високість, вони таки залишаються принцами та принцесами, але, по суті, вони, якщо і захочуть, то вони не зможуть брати участь в королівському житті, якщо ми не говоримо, звісно, там про весілля, про різні сімейні заходи. Лише якщо там, наприклад, майбутня королева захоче звернутися по їх допомогу, якщо раптом буде мало людей в королівській родині. Але насправді я не думаю, що це станеться. І ось така цікава королівська родина Швеції. Напишіть, будь ласка, хто вам взагалі з них подобається? Кронпринцеса Вікторія, принц Карл Філіп або ж принцеса Мадлен, тому що мені всі вони подобаються, але вони подобаються по-різному, вони настільки різні, навіть інколи не подумаєш, що вони з однієї родини, і цим насправді стає цікава ця родина за таку різноманітність, яку вони приносять. Дякую, що додивилися до цього моменту, і побачимось у наступних відео.